Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати, як апнули Тайпа 71 і поділитися з вами крутим боєм. В принципі, хочу вам показати, як тут стала ВЛДшка, тому що кардинально тут не змінилося, але за рахунок того, що 165 мм вже стало, тобто під кутами, де сам ваш цей танчик буде танкувати, ось, під яким углом ви просто будете тут мати або люту привідьоночку, якщо він буде на вас так дивитися, або просто від слова, якщо це буде навіть щось потужніше, ну 300 для підколу, чуваки, ну ви це реально не проб'єте. Тут дуже хороша броня, тут буде 340 для кумулятиву, і це, ну, мабуть, що no chance пробити, тому що буде бачитися тільки ось цей от краєчок. По основним ТТХ додали ДПМ в гарматі, якщо не помиляюсь, і додали трішечки самої стаби, тобто з дистанції в охолодженому виді в нас 0,2 стає, і в звичайному ДПМному режимі 0,35, коли ви тичку за тичкою даєте. Не чекайте тих 10 секунд охолодження. 3200 ДПМ з фул фаршем. В принципі, моя повага. Я тут поставив, звичайно ж, на динаміку. Тобто 40 км він їде. В принципі, непогано. 16, перепрошую, назад він їде. Просто з турбінкою він буде брати 44. Ну, такий непоганий тяжик, я б хотів сказати. ББшка тут, до речі, 260, що теж моя повага, дуже хороша ББшка. Що можна сказати ще? Ну, гармата доволі таки приємна. Якщо будемо відверті, гармата приємна, тобто вона з цим на мінус 7 і плюс ще 5 градусів, це додається 12 градусів у люди. Ну, це круто. Звичайно ж, на лоб, але, блін. Ну і 2380 хп ви можете розкачати ще трошки більше, додавши тут, там, зробивши польову модернізацію. І що ж, давайте вернемося до самого бою. Ось ми попали на Gucci карту, Вестфілд. В принципі, що ще треба? Одна арта. Вісімки. Не так багато хп насправді, але ми тут реально щось таке зможемо зробити. Підкатуюся я тут до позиції, думаю щось начекувати.
В принципі, давайте я вам розкажу так по актуальності самого цього танку, по тому, що я хотів від нього, по тому, що я очікувано получив і чому цей танк не стане імбою. Ну, слухайте, для таких от одинарних карт, як Вестфілди, як ще якісь карти, Ель-Халуфи і тому подібне, ну, ця карта грається від, звичайно ж, від башні, і тут цей танк чує себе як риба в воді. Звісно ж, без арточки, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Бачимо, зігнали у нас ФВшку. Скажу ще так, що хотів би я, щоб цього танка ще була можливість танкувати бортами. Це прям було би Гуччі, але, на жаль, не насипали там в нас ніякої можливості, ніякого цього до самих бортів. Ну і ми тільки, на жаль, можемо танкувати лобом. Бачимо, тут іксемочку вицілюємо, в принципі, нас це все влаштовує. Мені просто по кайфу так от пацанами грати, блін, де я маю максималочку назад 18, а з трофейною 19, де я можу просто швиденько відкотитися собі. Просто арта не вицілює, я вже 1000 натанкував за рахунок ультимативної броні в лобі. Ну, там шишка вицілюється його ось ця от, але ви ще підіть, попадіть в неї. Думаю, що цей бій буде максимально приємно настрільний, і тут, в принципі, бачите, нічого мені Кранвеген не може зробити, тому що за рахунок нашого ДПМчику ми тут розвалюємо прям все і вся. Апом я довольний. Я не катав його до апу, я викупив його тільки зараз. І максимально ним задоволений ту кількість боїв. Я там щось 4 бої зіграв, і в мене середуха 4000. Ви скажете, да, ти типу попади в городську карту, і типу, блін, ти там нічого не зможеш зробити. Ну, слухайте, чуваки, ну ж ви не завжди будуть попадати в городську карту. А можливість танканути так от на якихось Вестфілді, покайфувати, повбивати, типу, блін, від ультимативної башні прям майже все. Хоча, будьмо чесні, тут вона не ультимативна, просто склалася карта, склалася відсутність якихось жорстких, прям жорстких ПТшок, які могли мене відкидати, склалася присутність моїх чуваків, які там били ксемочку мені з правої сторони, які тут, бачимо, мені допомагають і всячески випушують цих покемонів. Бачу, я тут даю, точніше, Нергалу, бачу я тут 77-го. Получаю я тичку від Нергала, можливо, це моя помилка була, тому що мені скоріше треба було... Так, його тут танкуємо спеціально. Даю йому в ВЛДшку. Він мене тут вже пробує щось нанюхувати, як то кажуть.
Пробиває тут. Ми з ним розмінюємося. Бачу тут 600 хп. На жаль, нергало тут поки що не добирають. Я тут пробую ще два. Ну просто стаба, стаба шикарніша.
Тримай ще.
Гармата дуже комфортна. Ви маєте підкольчик 320. Ви можете, блін, просто так от виходити, ставити на каточки.
Нам
Ви можете просто, ну, максимально кайфово грати від своєї башні, і тут не всрата альфа, як в СТБшки.
взуття забрав.
СТБшка швидше, різвіша, але, типу, так само вона страдає від цієї башки. А тут таке враження, що ви просто, ну, максимум всього танкуєте від своєї башки, від цього ВЛД крутого тепер уже. Але, звісно ж, проблема лишається проблемою, це на рівному місці щось таке танканути, тому що це, ну, чуваки, майже нереально. Це, типу, вам просто потрібно, щоб повезло, щоб ви кудись там попали. Точніше, щоб вас десь не пробили, тому що це, ну, unreal. Так, бачимо, тут хлопці лопаються, я тут підсвічую йолочку, вже 7300. В принципі, цей наш результат таки дуже-дуже-дуже швиденько збіг. 10 хвилин, у мене вже 7000 демеджу, що? Ну це просто дуже хороший танчик став. Скажу я вам по актуальності, чи він актуальний. Він став набагато кращим, чим був, тому що я дивився по статистиці, це був просто кусман на 95% 3900, там було, ну це дуже жорстко. Зараз він вже апається, вже, тобто на 400.
Трішки сталося, повзе.
Він вже апнувся як на такий середній-середній танчик. Доволі таки непогано. З того, що я прогнозую, ну це буде планка десь 4300 на 95%. Ну, цей танк, якщо буде попадати суто на такі от карти, якщо якийсь скіловий чувачок буде грати на ньому, він його зможе тримати. Ну, але, на жаль, тут я дограю останні секундочки свого бою, тому що я запам'ятав, що я тут ріпнувся, я не розумію, де цей чувак стоїть, а він стояв просто отут справа в кустіку. Спойлер. А що ж, вирішувати вже вам, качати його чи ні. А я вам бажаю, як то кажуть, приємного часопроводження в World of Tanks. І також зараз вам покажу результати бою та закликаю вас підтримувати український контент, як мій, так і моїх товаришів по цеху з України, з регіонів, які потерпають від війни, і просто підтримувати їх навіть таким мінімальним лайком.
Отже, бачимо, настріляли ми тут 7300. В принципі, перша степінь доволі таки непогано. Основний калібр по танчикам. На жаль, тут нас союзнички підвели трошечки, противники перемогли по фарму. Ну, цей танчик не фармить. Ну, ми тут такий жорсткий ноль вийшли, якщо б не було цих от резервів. Отже, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.